Виворітня, лицева, виворітня. І ось таким кроком також нормально завершила. <laughs> Я весь час дивлюся, чи не перекручені. Я нормально. Що ж ми швидше? <laughs> Що ж, щось ми <laughs> швидше впоралися, ніж я очікувала. Що ж, щось дуже швидко. <laughs> Не знаю, чому так сказала. Так, ще одну ниточку тянемо. Ось такого гарненько. І далі буду думати, як робити той комірець. Чи робити його кругленьким, чи не робити. Мені хочеться, щоб було хоча б маленький рукавчик, або ж такий заход, обв'язка, що-небудь. Бо коли є така обв'язочка, принаймні, то вже холод не заходить за спину. Уже річ набагато тепліша. Тож, ну, розумієте, треба хоча б обв'язку, щоб була. От. Або ж робити комірець і після нього обв'язку. Будемо бачити. У мене ще не так багацько ниток, тож треба гарно подумати, що з них в'язати. Ну, саме ось цих Puffy Fine. Я знизу розпустила, я там пров'язувала подовження спідниці, але мені в ній незручно було ходити. Я її поміряла, і я думаю, ні. Воно просто стає незручним, а це не годиться. Тож блакитної цієї ниточки у мене трошки, трохи оцієї нитки какао і трохи біж. Але біж найменше залишилося.
Якось вона закрутилася так дивно. А тут уже нитка перекрутилася. Ні, не перекрутилася, нормально. То я все накрутила. Ага. Накрутила. Яй. Котра там година, друзі? Так, ось це ще два ряди ось ці дов'язуємо і будемо завершувати стрім. Чи ще хочете побути? Просто я розумію, що після півночі то вже люди йдуть спати. Чи навпаки так гарно засинати під стрім, коли там хтось там про петлі щось розповідає. <laughs> Як вам краще? Лицьова і виворітня. Є. Ось така краса, друзі. Як вам подобається?